Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра. Сьогодні ми поговоримо про деякі види морфізмів. Морфізм – це, в принципі, синонім відображення. Відображення множини в множину, простір в простір. В математиці є усталені такі терміни, пов'язані з морфізмом. Гомеоморфізм, неперервне відображення, дифеоморфізм. Лінійна алгебра зупиняється на гомоморфізмі. Говорячи про відображення взагалі, ми вже згадували цей термін гомоморфізм, який пов'язаний з лінійними відображеннями. Відповідне відео, коли ми це говорили, от зараз маємо на екрані. Там же ми говорили про деякі види відображень взагалі, пов'язані з ін'єктивністю, сюр'єктивністю, бієктивністю. От саме ці елементи, саме ці види відображень, покладені на гомоморфізм, на лінійну алгебру, ми сьогодні розглянемо. Отже, нехай F лінійне відображення, лінійний оператор простору V в W. Ми будемо називати F мономорфізмом. Мономорфізм. Якщо F ін'єктивне, тобто двом різним елементам, якщо вони різні, простору V відповідають різні, обов'язково різні елементи простору W. Або по-іншому, якщо W маленький є елемент простору W і F від V один дорівнює W і F від два, V два дорівнює W, то звідси випливає, що V один дорівнює V два. Тобто один і той же елемент не може, в простору W не може мати два різних прообрази. V, W, різні елементи відображаються обов'язково різні образи, мають різні образи. Мономорфізм. Ін'єкція.
Лінійний оператор F називається епіморфізм. Епіморфізм. Якщо він сюр'єктивний, тобто кожний елемент простору W має прообраз. Тобто існує елемент V з простору V, що W дорівнює F від V. Епіморфізм означає, що образ простору V співпадає з усім W. Відображається на все W повністю. Образ, якщо користуватись позначенням образ V, буде дорівнювати W. Епіморфізм. Ну і нарешті дуже просто ізоморфізм. Ізоморфізм відповідає бієктивності. Тобто він об'єднує в собі обидві ці властивості. Якщо їх об'єднати, ми отримаємо ізоморфізм. Що це означає? Це означає, що кожні два елементи мають різні образи, і в той же час будь-які два образи теж будуть мати прообрази. Причому різні, тому що ін'єктивність повинна при цьому виконуватись. Іншими словами, ізоморфізм встановлює взаємно однозначну відповідність між елементами цих двох множин, ну якусь таку функціональну за допомогою певних операторів. Перш ніж ми перейдемо до детального розгляду цих видів морфізмів, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео, підписатися на канал, якщо не підписані. Може, напишете коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Переходимо до розбору властивостей. Починаємо з мономорфізму. Тобто нехай F у нас мономорфізм. Перш ніж сформулювати першу властивість, я нагадаю поняття ядра оператора взагалі, зокрема лінійного оператора. Ядром оператора F, kernel F, називається множина V, таких, що F від V переходять в ноль, образ яких співпадає з нулем простору W. Якщо намалювати ці простори V W, у нас є О, і от вся множина тих V, які переводяться в ноль, і є ядро F. Ядро є підпростором, ми це доводили. Так от, коли ми маємо справу з мономорфізмом, перша властивість каже, що ядро оператора буде дорівнювати тільки нулю, одна точка. Цей підпростір вироджується в один тільки ноль для мономорфізму. Ну, доведемо. Якщо припустити, що існує якийсь елемент V, не дорівнюючий нулю, такий, що F від V теж буде нулем, тобто є якийсь іще тут ноль, точка, яка переводиться туди ж в ноль. Це буде протирічити тому, що у нас мономорфізм. Тому що кожний елемент W має рівно один прообраз. Не може бути двох різних елементів, які переводяться в один і той же. Мономорфізм цього не, не допускає. Отже, в цьому випадку V насправді буде дорівнювати нулю. Такого бути не може. Друга властивість. Якщо V один, V два, V, ну якесь К, є лінійно незалежна система простору V. Лі... Ну, зокрема, це може бути базисом, але не обов'язково базис. Це лінійна незалежна система. Тоді F від X, V від V один, F від V два і так далі, F від V K буде лінійно незалежною системою в просторі W. Ну, доведемо. Нам треба довести, що ця система буде лінійно незалежною, якщо ця система лінійно незалежна. Лінійну незалежність цієї системи ми можемо визначити з лінійної комбінації.
Система буде лінійно незалежною, якщо ця рівність виконується тільки коли всі альфа дорівнюють нулю. За означенням. F лінійний оператор. В силу лінійності цю лінійну комбінацію можна записати як F альфа один ві один плюс альфа два ві два, і це дорівнює нулю. Образ цього елемента дорівнює нулю. Це означає, що цей елемент нуль, ми це тільки що показали. Отже, я можу написати альфа один ві один, альфа два ві два плюс і так далі, альфа к ві к це нуль. Але ві один, ві два, ві к лінійно незалежні. Це означає, що, це якраз і означає, що всі альфа і ті всі дорівнюють нулю. Всі коефіцієнти дорівнюють нулю. Тобто ця система теж буде лінійно незалежною. Серед лінійно незалежних систем простору В виділяються базиси, як найважливіші лінійно незалежні системи. Питання, чи буде система з образів цих елементів базисом в просторі W. Ну, чи буде, чи не буде, може бути так, а може бути і не так, тому що якщо, скажімо, розмірність W більша за розмірність V, то кількість елементів базису простору V просто буде недостатньо, щоб сформувати базис в просторі W. Якщо тут розмірність К, як у мене написано, і якщо розмірність W буде M більше за К, то цих е, елементів буде недостатньо для того, щоб сформувати базис. В той же час, якщо буде дорівнювати ці дві розмірності, це може бути базисом. І ще цікаво, а що буде, якщо M буде менше за, скажімо, К? Тобто розмірність V менше за кількість елементів цієї системи. В цьому випадку ми отримаємо набір елементів в кількості більшої за розмірність. Що це означає? Це означає, що ця система не може бути лінійно незалежною. Те, що у нас сформульовано, що вона повинна бути лінійно незалежною.
Що це може означати для нас, це протиріччя? Воно означає, що в цьому випадку F не може бути мономорфізмом. Ми отримали, що якщо F мономорфізм, то обов'язково розмірність W повинна бути більше або дорівнювати розмірності V. Інакше мономорфізму бути не може завдяки цій властивості. Нехай тепер F епіморфізм, тобто образ V або ще імідж V співпадає з W. Тоді маємо таку властивість. Якщо лінійна оболонка системи ві один, ві два і так далі, V, ну скажімо, К, співпадає з усім простором V. Зокрема, це буде, коли це у нас базис, коли елементи складають базис. Але не обов'язково тут елементів може бути більше, скажімо, ніж базис. Базис і ще декілька елементів, оця система. І ми не знаємо, який з них там лінійно незалежний. Тут нам не важливо. Оболонка співпала з В. Звідси буде випливати, якщо це у нас епіморфізм, що оболонка їх образів цих елементів F від ві один, F від ві два і так далі, F від V K співпадає з W. В цьому випадку оболон, лінійна оболонка, лінійна оболонка образів, тобто лінійна оболонка – це система всіх лінійних, можливих лінійних комбінацій цих елементів. Співпадає вона з простіром W. Ну, доведемо. Що значить лінійна оболонка співпадає з W? Це означає, що будь-який елемент W маленький з W великого можна представити у вигляді лінійної комбінації елементів цієї системи. Тобто знайдуться такі коефіцієнти альфа, що у нас буде виконуватись альфа дорівнює елементу W. W представлений у вигляді лінійної комбінації. У нас епіморфізм. Це означає, що який би я елемент не взяв з простору W, у нього існує прообраз в просторі V. Тобто існує V такий, що F від V дорівнює W. Але за умовою будь-який елемент простору V представимий у вигляді лінійної комбінації елементів цієї системи. Тобто я можу написати, що V буде дорівнювати якісь коефіцієнти альфа один ві один плюс альфа два ві два плюс і так далі, плюс альфа К В К. Наш V, який є прообразом W, можна так представити. А тоді я подивлюсь на образ цього V, і я можу написати F від цієї лінійної комбінації. Але F лінійний оператор. Тобто, якщо подіяти на лінійну комбінацію, ми будемо мати альфа один F від ві один плюс альфа два F від ві два і так далі, плюс альфа К F від ві К. F від V, і це ж є наш елемент W. Ми отримали те, що треба було. Ми знайшли такі коефіцієнти альфа, що наш довільно взятий W представимий у вигляді лінійної комбінації образів елементів цієї системи. Епіморфізм. Залишилось розглянути ізоморфізм, але він найцікавіший. Він об'єднує в собі властивості і мономорфізму, і епіморфізму. Ну, давайте їх якраз і повторимо. Перша властивість. Якщо ві один, ві два, ві ен я буду писати, є лінійно незалежна система простору V, це буде означати, що F від ві один, F від ві два і так далі, F від ві ен буде лінійно незалежною системою простору W. Але якщо це лінійна незалежна система, а це ізоморфізм, це буде означати, що це буде лінійна незалежна система. Тобто тут властивість працює в обидва боки. Ізоморфізм же. Лінійно незалежній системі відповідає лінійно незалежна система. По-друге, якщо ми маємо оболонку ві один, ві два і так далі, ві ен, яка співпадає з простором V, це буде означати, що лінійна оболонка образів буде співпадати з простором W. І знову властивість працює в обидва боки. Це мономорфізм, це епіморфізм, а третє об'єднаємо. Що це буде означати? Якщо система лінійно незалежна і її оболонка співпадає з простором, це просто означає, що ця система базис. Отже, якщо ві один, ві два, ві ен базис простору V, це буде означати, що F від ві один, F від ві два, F від ві ен буде базисом простору W. Зокрема, очевидний висновок, четверта властивість. Розмірність V дорівнює розмірності W. Ці два простори мають однакову розмірність. Тільки в цьому випадку можливий ізоморфізм. Дуже цікава і важлива властивість. Ну, щоб завершити, додамо іще одну властивість. Пов'язану зі структурними елементами лінійних просторів, таких як підпростір. Так от, нехай М підпростір простору В. Тоді образ цього підпростору, тобто множина всіх елементів, які є образами, елементами цього підпростору. Образ підпростору теж буде підпростір. Але в просторі W. І при цьому розмірність підпростору М співпадає з розмірністю підпростору образу цього підпростору. Ну от, ізоморфізм. Все, що можна тільки мріяти про співпадіння всіх властивостей двох просторів. І ще одне поняття пов'язане з ізоморфізмом. Якщо існує ізоморфізм простору В на простір W, то кажуть, що простори В і W ізоморфні. Ми кажемо про ізоморфні простори, якщо між ними можна вкласти таку відповідність, можна побудувати лінійний оператор. Існує якийсь лінійний оператор, що відображає В на W, який є ізоморфізмом.
В цьому випадку пишуть В ізоморфне W. Це в мене тильдочка. Поверх знака рівності. Є таке позначення, яке використовується для позначення ізоморфності двох просторів. Бачите, майже рівні між собою. Якщо подивитись на четверту властивість, це означає, що якщо у нас простори ізоморфні, то у них завжди однакові розмірності і однакова структура. Базиси відповідають між собою, всі підпростори між собою відповідають. Тобто всі простори однакового розміру, розмірності ізоморфні. Найцікавіше те, що серед просторів розмірності n існує і арифметичний простір. Простір арифметичних векторів R N, найпростіший. І це означає, що будь-який простір розмірності n ізоморфний простіру R N. І значить, дослідження, які можна проводити з подальшими дослідженнями цих просторів, можна проводити в просторі R N, а тоді тільки інтерпретувати, в залежності від природи елементів інших лінійних просторів. Ну, скажімо, дослідити на R N, а перенести всі властивості на простір многочленів степені не вище n. Співпадіння буде повним. Ізоморфізм. На сьогодні все закінчилось. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, підпишіться, якщо не підписані, запросіть друзів, напишіть коментар. Поставте вподобайчик, і я буду з вами. Олексій Василенко.